Ну що ж, всім привіт, з вас підписка, вподобайка. Workers and Resources продовжуємо грати. Так. <clears throat> Ми переробляємо. На диво, ми переробляємо прям всю нафту, яка нам поступає. І це хорошо. При цьому споживаємо двісті мегаватт при цьому. Теоретично могли б ще хоч в два рази більше нафти сюди постачати, щоб цей нафтоперегінний завод по повній працював. Я, я, ну, типу, я не уявляю, наскільки багато сюди треба постачати, щоб він працював на повну потужність. Типу він зараз на повну потужність ще не працює. При цьому так, експорт ресурсів йде в нас дуже швидко. Типу, минулий місяць. Ну, в доларах ми в мінусі, тому що я будувався. До речі, що я там розбудовував? Одяг. Одяг, одяг, одяг. Як ти себе почуваєш? Ой, нові трактори. Я б всім зараз нові трактори поставив, чесно кажучи. Угу. Вантажівка не буду встигати вивозити. Е, ну окей. В принципі, це місто також тепер по повній працює, типу. Тканина виробляється, одяг виробляється, одяг експортується. Експортується на величезні суми. На тринадцять-чотирнадцять тисяч одна вантажівка. Це прекрасно. Сюди треба більше людей. Давайте імпортуємо людей, як би це не звучало. <laughs> Все прекрасно. В тому ж рахунку, щоб сюди могли ходити. А, і це п'ятдесят тільки для тебе. По ідеї працівників. Ну слухайте, всього вистачає. Теоретично я можу поставити тут всі сто і відбудувати тебе. А, да, да. І щось типу конвейера також відбудую. І ще будинок ось тут. Теоретично ось тут не буде зайвий. Так, давайте ось цей залишу пустим, всі інші позабивав працівниками. Вони мають ходити працювати ще сюди, робити одяг. А вже ж до цього я куплю ще дві вантажівки. Одна з яких в Бровари буде їхати, інша в Миргород. Прекрасно. Що ще треба для щастя? Що ще? Окрім як якісний експорт одягу. Ну так, тут, до речі, все також мак- майже по максимуму працює. Завод пластмаси. І тепер мене цікавить завод електродеталей. Тобі потрібно і хімікати, і пластмаса, при цьому в однаковій кількості. Це не прям проблема однаковій кількості. Хоч те, що ти можеш виробляти дев'ять цілих чотири тонни хімікатів на день. Ти тільки три тонни можеш споживати. І ти півтонни. Тобто хімікатів у нас з головою може бути, якщо я сюди додам більше мешканців. До речі, а тут я трактори не замінив. Заміняю на дві, три більш крутих. Тут вони скаржаться, що поля виснажені. Тут навіть не вивезена більшість врожаю, просто не вивезено. Ну хай. Мені здається, просто один з вас можна продати. І замість нього придбати тебе ще одну криту вантажівку. А, хоча тут може ще буде проблема в тому, що просто всі склади забиті. Може, може бути в тому, в цьому проблема також. І завод електроніки, на нього також пластмаси потрібні. І механічні деталі. Теоретично вас двох побудувати десь посередині треба. Ще проблема в тому, що у нас немає вільної сталі. Для заводу електродеталі ти споживаєш одну і шість тонн сталі. Не вистачає працівників саме в сталевий завод. Сталеварний. Давайте тут зменшимо до ста десяти працівників. Ну, при цьому на завод електроніки якраз таки механічні деталі потрібні. Максимальне споживання. До речі, на один завод електродеталей можна два заводи електроніки ставити. Ви на двох споживаєте Навіть якщо просто один завод електродеталей і один завод електроніки, пластмаси ви споживаєте чотири тонни пластмаси. То час, як я виробляю... А, ну шість і шість я виробляю шість і шість тонн пластмаси. одна і три тонни хімікатів не проблема. одна і шість тонн механічних деталей не проблема. І сталь. Враховуючи те, що нам потрібне виробництво знаходиться ось тут і ось тут, то вас би десь посередині поставити. І потім автозавод електродеталі. Хм, якраз таки тебе електродеталі на повне виробництво. Частина, якраз половина виробництва електродеталей буде йти на завод електроніки, а все інше на завод, на автозавод. Тут залізнична, док, авіабудівельний завод. Давайте поки що тільки, тільки автозавод зробимо. Але для цього нам треба виробництво електродеталів, які, які будуть десь посередині. Ну, взагалі до тебе питання, чи є дорога до тебе? Серйозно. Нема дороги. Взагалі ніяк. Це проблема. Та й виробництво недостатнє. Воно все йде на механічні деталі. Теоретично сталь можна закуповувати, закуповувати, а не возити. Ми ж бачили. Я ж бачу, що це можливо. Я тепер не можу, не зможу про це забути і все, що замість того, щоб паритись, буду просто скуповувати тепер. Все, ось так, ось так. І, до речі, у нас тканини не накопичується. Збіжжя не вистачає. Чим ти зайнятий? Вези збіжжя. М-да. Тобто двадцять тонн збіжжя на добу ми не можемо виробляти. Це проблема. Але це і хорошо. Я тепер знаю приблизно, на що можна розраховувати. Дивіться, один маленький радгосп десять тонн точно робить. Типу, десять тонн один радгосп точно робить. двадцять вже йому складно дається. Я б навіть сказав, не дається двадцять тонн збіжжя. І це така велика кількість площі. Так, завод електроники. Десь посередині поставити. Якраз таки, знаєте що? Одного з вас, один ткацький. Мені ще тканина потрібна буде. Тому все. У нас буде тільки один, одне працююче виробництво одягу. Тільки ти. Себе, саме виробництво, думаю, ось тут побудувати, а місто для нього ось тут, під дорогою. Пластмаса, хімікати. Це ми будемо возити. Це не питання. дев'яносто вісім тисяч. Так, вибачаюся, але я спочатку запланую. Бо ми все ж таки багато грошей витратимо на це. Ось так далі, щоб електродеталі хоча б не перевозити. Ну ви знущаєтесь. Чому не зробити нормальне з'єднання? Зробимо ось так. А, це є. Це електроніка. А автозавод. Ага, автозавод буде якось окремо стояти. У, гранична кількість працівників чотириста. У, ще освічені працівники потрібні. Нічого собі. Нічого собі тут трафік вантажівок. Чисто постійно якісь вантажівки їздять. Або за одягом, або за пластмаси. <clears throat> А знаєте що? А знаєте що?
Теоретично можна взяти постійну закупівлю якоїсь мінімальної кількості збіжжя. О, а ми тут ще за доставку платимо ресурсів. І це дорого обходиться, нехай. Нехай буде ось так три тонни збіжжя постійно. І ставимо нормальну кількість працівників. Так само, як, насправді так кажучи, щось тут можна. Нехай ось так мінімальна кількість вугілля і заліза буде. І тоді нехай тут хоч максимум працівників може працювати, даючи сорок три тонни сталі. А, в тебе граничне споживання двадцять дві тонни сталі, вибачаюсь. Сюди не більше двохсот п'ятдесяти працівників. Ось так, двісті шістдесят. Ну і ось так. І тут не сто десять, а всі сто п'ятдесят можуть працювати. Вже по максимуму. Та й тут, в такому випадку, також можна якусь, якийсь мінімум двадцять тонн нафти просто закуповувати на постійній закупівлі, щоб наше виробництво працювало на повній. Тобто так, ми будемо ще користуватись власною нафтою, але переробка дуже вигідна. Враховуючи те, що ми на експорт що так, що так витрачаємо. І тепер сюди можна куди більше працівників поставити. Тому що навіть закупованої продукції вигідно виробляти, навіть з, з закупованої. Наприклад, тут тридцятка коштує. Окей, давайте, за скільки я закуповую? За тридцять два плюс доставка. тисяча сто тридцять чотири за двадцять тонн нафти. Це одна тонна п'ятдесят шість коштує. Переробляємо ми ж от двісті п'ятдесят тонн нафти на, на двісті тонн. Навіть якщо це пальне було сто, воно вигідно. Навіть якщо так, воно вигідно, і це місто можна розширити собі. Головне, щоб працівники доходили до нафтопереробки. А так, в принципі, це місто можна розширити. Так, я намагаюсь перекрити, але... Скажімо так, так, я намагаюсь перекрити власною нафтою це. Ем, не доходять. Ого, ось так дійдуть. Тут тротуарів просто нема зараз. Все. Насправді кажучи, можна перебудувати на більш щільне житло, але я перебудовую на більш якісне. Ось так, асфальтна доріжка нагору йде. Все, він дійде. Тут також ще два будинки, з яких також будуть доходити. Ну, просто насправді, який сенс від заводу, який працює не на повну потужність? Який сенс від заводу, який працює не на повну потужність? Враховуючи те, що міг би. Так, це є. Завод електроніки, електродеталей. Вперед. Це можна запланувати хоч ось так і ось так. І будь-яка людина з цих крайніх домів дійде до будівель обслуговування, яке побудую ось тут. Малий торговий центр, бар, театр, два спортмайданчика. Ось тут і ось тут. Поліклініка, маленька пожежна частина. І давайте маленький відділок поліції. Також не забуваю про дитсадок і про школу. Прекрасно. Асфальтна доріжка. Спочатку така. Як воно дратує, чому воно не може нормально під'єднуватись в кій? Так, а тут асфальтна доріжка вирішила взагалі не з'єднуватись з дорогою. Ось так. Так, ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене тридцятого серпня вийде нова гра. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви її додасте до бажаного. А тридцятого серпня придбаєте і залишите рецензію. Я буду вам дуже вдячний. Тротуари Як складно їх прокладати в нормальному, щоб було б якось хоча б. Є. Тротуари побудуйтесь. А, сюди ще світло провести. Трансформатор. О, ось так можна. Да. Так. Я знаю, що ось ти в нас окремий для наших мешканців. Пау... На паузу. Руйную. Робимо розгалужувач. Нехай сюди далі йде чотири мегавати. Сюди заходить вісім. І з цього боку також виходить чотири. Я сподіваюсь, не треба пояснювати, чому я так зробив. вісім приходить, вісім уходить. А ось тут підстанцію, з якої вже піде два мегаваттна. Сюди. Тут просто ще в майбутньому виробництво машин буде. Тому це важливо, щоб чотири мегавати йшло. Щоб цього точно достатньо було. Що ж, поїхали. М-м, проблема в тому, що ще тротуари. Я там побачив, що вже хтось заселився. Да, дуже мало людей. Скільки вам треба... А, я ж вам нічого не привожу. Чи є сенс просто в, нах... в наглу імпортувати хімікати за тонну тисячу, але сама електроніка тисяча триста за тонну? На одну електродеталь уходить... Ого, так. Вперед, зараз буду рахувати. Куди я поліз? Я ж можу напряму рахувати. Припустимо, ось, я вирішу закуповувати. Це навіть дешево буде, тому що поруч з таможні доставка, окей. Ось чисто на закупівлю ресурсів на одну тонну, на три і шість тонн деталей. Ми витратимо три і три тонн, три і три тисячі доларів, а три і шість тонн електродеталей будуть коштувати нам три і вісім тисяч. Тобто ми на три і три закуповуємо, на чотири і вісім тисячі експортуємо. Ну, то прикол в тому, що мені просто треба зупинити експорт пластмаси. Сталь. Так, дивіться так. От що. Сталь ми точно імпортуємо. Ось так. <clears throat> Хімікати ми веземо, тому що мені не треба нічого міняти тут. Уже постійно є доступні хімікати, якщо що, просто збільшимо виробництво. Точніше, не збільшимо виробництво, а збільшимо кількість працівників тут, що не є глобальною проблемою. Певно, все ж таки краще такими свічками будувати, які найкраще, не найкращі по якості, але по щільності населення прекрасні. Ще дві такі свічки побудував. Що сюди, що сюди закуповую працівників. Пластмаси по максимуму, сюди просто більше на хімікатів буде йти людей. Вести звідси. Просто вільні хімікати. Везеш сюди. Якщо що, ще когось дам. І пластмасу також. Давайте. Ти... Ти везеш в Бровари? Я хочу когось, хто в Миргород. Ви в Бровари. Нова зупинка. Сюди. Бровари видалити. А, ні. Ось так все. Ось так і когось, хто везе в Миргород, також прибрати, щоб він віз виключно в Бровари. Бровари. Бровари.
Бровари. Бровари. А хто? О, ось ти з Миргорода. Нова зупинка. Сюди. Миргород прибрати. А, вантажити ні. Виймати тільки. І попереднього, кого я відправив, також не завантаження, а виймати. Ось на виймання ви чекаєте. А, де, кого... де той, кого я з Миргорода відправив? О, чекати. Так, пластмаса, сталь ми закуповуємо, тому що сталь вести нема сенсу. Я дорогу як мінімум не підведу. А як максимум тут і недостатньо виробляємо. Хімікати якось привезу. Скажи, що ти хімікати. Ні, ти пластмасу, і то не сюди. Ого, тут вже позаїжджало людей. Да, вони можуть дійти куди завгодно. Все прекрасно. О, ти хто? Хімікати. А знаєш що? Хімікати також чекати. Поки вивантажиш. Тому що він повністю забив, і в ідеалі, щоб він зараз стояв і чекав. Хм, але це проблема може бути. Ні. Все ж таки нехай не чекає. Але я його вже загубив, тому... О, пластмаси є, електродетальки, поїхали. Хоч те, що не пластмасу, не хімікати я не закуповую, а виробляю. Ну, то це прекрасно. Частину електродеталей піде сюди. Механічні деталі треба возити. Пластмасу також будемо возити. Пластмасу. Це ще одну пару, яка в Бровари і в Миргород. Ось, наприклад, ти в Бровари. Замість Броварів я тобі додаю зупинку сюди. Бровари прибираю зупинку, а сюди привозиш. Ще один такий же, таку ж вантажівку, яка... О, в Миргород. Замість Миргорода тобі створюємо завод електроніки. Краматорський, до речі. Все. Пластмаси є, а деталі також просто когось, хто в Миргород. Ось ти замість Миргорода сюди їдеш. І когось замість Броварів. Бровари прекрасно. Сюди. Все. І якийсь мінімум деталів ми також будемо сюди вивозити. І пластмаса, і механічні деталі, все буде. Я вас змусив чекати вантаження пластмаси. Не певен, що воно того коштує. Я не поки що приберу чекати, тому що тут, щоб черга не утворювалась. Тому що нам треба вести хімікати, нам треба вести пластмаси, і нам ще треба буде якось вивозити електродеталі. Слухайте, ми трохи організували виробництво електроніки, це ж прекрасно. Електроніка. Електродеталі, електронику роблю. При максимальному ефективності виробництва тут буде достатньо електродеталей, щоб вивозити їх в виробництво машин. Це ж прекрасно. Але поки що на цьому це відео ми закінчимо. Дякую всім спонсорам, хто подивився моє відео. Особливо. Ну так, ось ніки їх. Також вам усім так дякую за перегляд. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Не забувайте. У нас десь пожежа. Прикольно. У нас же є пожежна. Ось тут пожежна частина без машини. Прекрасно. На, тримайте. Зараз поїдуть. Поїдуть же? Так, фух, поїхали. Коротше, всім удачі та бувайте.